Дорога до Сіверська для поліцейських пролягає виключно полями і тільки на великій швидкості. Це те, що гарантує тобі більш чи менше, що ти залишишся цілим на в'їзді до міста, бо заїхати в місто – це вже випробування.
На території громади на теперішній час залишається приблизно дев'ятсот шістдесят осіб. Дітей взагалі немає, діти всі були евакуйовані ще у тому році. Тому а ті, що залишились люди, виїжджають лише коли вже пряме влучання вже в, там, в будинок або ще кудись, там, де вони, там, де вони мешкали, тільки тоді. Постійно є евакуаційні машини, броньовані, постійно ведеться робота для того, щоб все, все населення ми евакуювали до більш безпечних місць. дев'яносто п'ять-дев'яносто сім відсотків це точно. І подекуди залишились ті будинки, які там навіть щось може бути там не прилетіло. Однак усі будинки, майже усі понівечені.
Поліція здійснює в місті Сіверськ документування обстрілів в першу чергу, а також розкриття тяжких, особливо тяжких злочинів. Ми взаємодіємо з військовою адміністрацією, отримуємо інформацію або повідомлення. Люди звертаються в тих випадках, коли є зруйноване житло. Здебільшого ми розуміємо, що фактично обстріл відбувається набагато більше. Від п'яти до десяти щоденно обстрілів фіксуються на території міста Сіверськ, Сіверської громади.
Прилет, опять приходять, опять просять, пишуть на это заявление, беруть.
Тому що е, ми так не працюємо, щоб е, люди приходили в горсовет і гуманітарку там забрали. Ні, Е, місто е, поділено на деякі участки, не буду казати, е, наскільки. Є там відповідальні люди.
Ну що, привозять два рази на тиждень, приготовлять такі для кожного, для кожної людини. Дякую за все.
Чи багато людей, чи багато людей звертається для того, щоб отримати цю гуманітарну допомогу, їжу, всі, да?
Всі приходять у нас на вулиці, забирають і дякують за все.
Ну, щоденно.
Забирають і дякують за все.
Скажіть, яка
По два набори на місяць видаємо кожній людині. Два рази в неділю гарячі обіди розвозимо, два рази в неділю розвозимо хліб і вода питьова. Все є. Першого дня мого призначення, ну, я вважаю, що так потрібно бути. Першого дня роздавали один набор, одна людина.
Чого не виїжджали, чого?
Ну, знаєте, так спочатку с- склалися обставини, що я не змогла с- виїхати. А потім розбили квартиру, і я приїхала сюди, і люди стали до мене йти. Розумієте, всі виїхали, а люди стали до мене йти. Тому я і зараз не можу просто виїхати, бросити людей тут. Я потрібна.
Минулий тиждень, наприклад, скільки людей звернулося?
Ну, чоловік тридцять.
Добрий день.
Добрий день.
Це начальник поліції Бахмутського району.
Здебільшого це тиск з цукровим діабетом, вони на пігулках люди і на інсуліні.
Так. Так.
Інсуліном забезпечую.
Угу.
Я зв'язуюся зі своїм головним лікарем, і вона мені передає інсулін сюди. То люди мають інсулін. Ну, а то так, то кашель, то насморк, то нога болить, то опеклися.
Ну давайте, мирного неба вам, гарного дня.
Ось такі антидепресанти живуть на фельдшерському пункті. Добре, що я не хворий, однак, як каже нам лікар, що вони забезпечують психологічну розгрузку для тих, хто звертається після обстрілів та інших негараздів, тиску, захворювань О Р З тощо. Тож лікарю допомагають три помічники. Добре, що хвостаті.
Це наші а- антидепресанти. Ви знаєте, так я привела, хворі приходять, а вони до них підходять, а вони починають їх гладити, вони мурчать. І всі, хто розстроєний, ви знаєте, допомагають кішки. Перестають вони хвилюватися, ус- спокійні стають.
Поліція закликає усіх містян евакуюватись у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день ситуація вкрай нестабільна. Краще переїхати вглиб країни, там, де ситуація більш спокійна та контрольована.